Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Живуть люди, люблять, зраджують, роблять кар'єри, з'ясовують стосунки з тещею, вірять і зневірюються. Аж раптом опиняються в центрі війни. Ні, ця книга не про Україну і українців. Вона про Африку і африканців. А яка саме ця книга, ви скоро дізнаєтесь. Чімаманда Нгозі Адічі «Половина жовтого сонця». Це однозначно один з найсильніших творів світової літератури останнього десятиліття і, на мою думку, найсильніша книга про Африку. Існує Британська імперія, яка перетворює одну зі своїх колоній на велику державу і дає їй незалежність. Але в цій державі зліплені абсолютно непримиренні групи етнічні. І одна група починає репресії проти іншої. У відповідь на це ця друга група проголошує на півдні Нігерії свою державу, яка називається Біафра. І розпочинається війна, але ось ця війна, як до неї прийшли і чим все закінчилося, і є в центрі уваги авторки. Герої цієї книги дуже різні. Є професор Нігерійського університету, інтелектуал, романтик, соціаліст, з такими соціалістичними ідеями. Є дві сестри-близнючки з багатої родини, одна з яких зрікається своєї багатої родини для того, щоб бути разом з цим викладачем університету. Є простий хлопчик з села, який є служкою в цій родині. І от серед них в цьому колі відбувається все, що відбувається в людському житті. Любов, зради, віра, реальна жорстока політика, злочини, які ламають людські долі. Про Африку існує кліше, що таке Африка? Це, значить, якісь хижки, зліплені з глини, кизяків і соломи. І там якісь бігають дикі африканці, і між ними щось відбувається.
І так само, як Валеріан Підмогильний написав роман «Місто» і показав геніальну міську Україну, і повністю перевернув якби українську літературу в цьому сенсі, так само Чимаманда перевертає уявлення про Африку. Ви припините думати і уявляти її як якусь екзотику, а побачите таких самих людей, як ви. Я абсолютно впевнений, що в цій книзі українці побачать себе. І ті болі, і ті страждання, які ми переживаємо під час війни, і ту боротьбу за ідею, яку проживають, пропускають крізь себе герої цієї книги. Вона хвилювалася через повітряні нальоти. Їй снився один і той самий сон. Ніби вона забула про дитину і побігла в бункер. А після бомбардування спіткнулася об спалене тіло малюка, але таке обвуглене, що вона не могла знати, напевно, що то дитина. Цей сон переслідував її. Оланна тренувала дитину бігти до бункера. Вона просила Угву також тренувати, підхоплювати дитину і бігти. Вона навчила дитину прикриватися, якщо було ніколи бігти в бункер, лежати на животі, обхопивши голову руками. Безумовно, там якась інстинктивна реакція може бути, що ну, у нас тут і так свого горя багато, навіщо нам читати ще про чиєсь горе? Але ця книга працює інакше. Вона ані заганяє вас в депресію, ані надихає вас, що от там молодці і ми молодці. Ви просто відчуваєте спорідненість з героями цієї книги. І це дуже важливе почуття, це співпереживання, бо це теж про людяність. Ця книга буде цікава всім, хто любить суперякісну літературу світового рівня, і тим, хто хоче прожити співпереживання людям, які прожили те саме, що сьогодні проживаємо ми. Половина жовтого сонця.